Російські пропагандисти прямо підтверджують, що ніякі мирні плани їх не цікавлять. Вони просто хочуть затягнути цей процес. Не випадково ж вони всі зараз розповідають, що нібито готові на переговори про переговори, але при цьому додають, що будуть продовжувати війну проти України.
После переговоров в Анкоридже именно украинская сторона поставила на стоп весь переговорный процесс. И этому весьма способствовали именно европейцы. Нынешний мирный план, представленный Вашингтоном, требует обсуждения. Москва к этому готова. А все сторонники партии войны должны четко понимать, что Россия готова продолжать показывать и доказывать свое преимущество на поле боя. Не только над украинскими нацистами, но и над всей этой европейской нацистской с***ью, которая в том или ином виде присутствует на линии фронта. Либо в виде своих разведных подразделений, своих наемников, своей техники, средств связи. Все останетесь гнить.
Насправді у Кремлі розраховували швидко напарити Трампу та Україні їхні капітулятивні умови, особливо після запровадження двадцять першого листопада санкцій проти Роснефті та Лукойла. Не випадково там, у Москві, ще й вирішили закинути свій план через друга Трампа, бізнесмена Віткофа. Ну, він же лояльний до Кремля, а значить, зробить все як треба. Та не сталося так, як гадалося, бо за Україну активно заступилася Європа. Ну і, звісно, ми показали, що не підпишемо те, що нам підсунули.